Всім привіт! Ви на каналі DEKSTER, і сьогодні ми з моєю подругою Олександрою будемо е, вла- влаштуємо битву будівників. І вам готуйте там щось смачненьке і готуйтеся до, на, до перегляду відео. А вам приємно поїсти, якщо ви їсте. Е, Ми вже внизу, і щас, зараз ми будемо вибирати, м, що, що нам будувати. Я перший буду. Так, і нам випадає свиню збудувати. Е, постав обратно, по- положи з- туди, куди ти. В, розда... е, в цей розподілювач поклади знову. Все поклала? Так, добре. Е, так, яка в твоя зона бу- буде оця жовта? Чи сіра? Жовта? Ну, ти поки що обирай блоки, а і не підглядуй. А я буду на сірій. Я буду. Ми будемо будувати свиню. Так, е, виберу деякі блоки. Не знаю, хто виграє, мені дуже цікаво. Буду використовувати оці блоки. Де вони ще тут був? Ці блоки. Ці блоки. Це, е, це буду використовувати. Це. Е, оце, то, наприклад, та ще біле і чорне. Ну, напевне, це усе, що мені треба, тільки покладу. У мене знову новий скін, так що нічого. Ти готова вже? Ні ще? Ну добре, почекаємо. А поки ми, ч- я, ми чекаємо, поки вона все з... приготує, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Е, е, і ще пишіть коментарі, е, як- яка у вас версія, бо мені дуже цікаво. Може, з вами потім запишу ролики, де ми будемо займатися всякою дурнею. <laughs> Або просто буду відповідати на ваші коментарі. Е, Уже готова, так що на раз, два, три починаємо будувати. Один, два, три. Починаємо будувати. Так. Е, ага, ага. М. Так. О, ні, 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 ні. Не так треба. Ось я буду свиню робити з. А навіщо вам це казати? Ви й самі знаєте, а от їй краще не знати, з чого я буду будувати свою свиню. Перші п'ять хвилин у нас зараз вже йдуть.
Е- бо я бачу, в мене таймер. Ой, нічого, потім неправильно все поставлю. Так, має бути сім хвилин написано. Вже, бо п'ять хвилин. Так, от таке перше. Е, це поставимо. Але не засуджуйте мою подругу доволі строго, я не знаю, як це казати більш по-українську, бо я суржиком більше розмовляю. Е, дуже отак, бо вона ще не, недавно почала грати у Майнкрафт. Тобто вона не дуже вміє ще будувати, так як я. А вона, вона ще вчиться. Який ваш улюблений колір? Оце можете написати. І ще можете написати запитання, бо я таку вікторину хочу провести потім. Так, а я вже починаю робити тулуб для свині. Ну, можна намалювати дв... на... Ой, не збудувати два де свиню. Це, хто не знає, що таке два де, то це таке пласка. То есть, то, то один бік тільки. Так. У мене виходить доволі поки що нормально. Не знаю, як у моєї подруги. Потім ви будете оцінювати, але ми будемо оцінювати самі. Потім зроблю відео, якщо ви будете відповідати, е, писати, хто краще зробив всі ці будівлі. І я буду в шортс виставляти відео, де ви, де буде хто краще збудував ту будівлю. Буде, напевно, три тільки таких відео, бо, ну, поки що. Бо у мене ми будемо сьогодні ми збудуємо тільки три такі будівлі, а тим часом у нас залишається лише три хвилини. Але можна і більше, якщо хтось <laughs> не хоче, якщо комусь буде важко. Може буде, да, і сім хвилин. Ой-ой-ой-ой-ой, помилився трішки. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Мало часу, мало часу, треба спішити. Ну, в мене я впевнений, що вийде доволі чудово, як би так сказати. Так. Так, так. Так і так. Я трішки перемотав, бо дуже довго прийш... прийдеться вам це дивитися. Е, і вийшла невелика помилочка, що я строю свиню, а моя подруга дещо інше. Так що, якщо що, ми не одне і те ж саме будемо будувати у цьому відео. Ну, це тільки в цьому.
Ось. У мене виходить доволі величезна свиня. Я навіть сам не думав, що вона така вийде. Але у мене в голові у неї нічого не буде. Так. У мене вже майже все. Дуже багато прийдеться монтувати, але не важливо. Так. Вуха тепер треба зробити. Хм, цікаво. Скільки ще? Бо скоро вже час приходить. Угу. Так. Е, мені ще трішки. Так що не підглядуй поки що. Е, так. Так, і ще один штрих. І у мене воно готове. Вон, ця свиня готова. Трішки не те. Зараз напишу, що я теж все. Зараз напишу. Ну-ну-ну. Я все. Так, все, давай дивитися, що у кого навіть оці кольори не знадобилися. Ну, неважливо. Так, хто? Я до тебе перший. А, тоді до мене, добре. Так, заходь, заходь. Або зверху йди на двері, до двері. Прошу.
Ось, я зараз зроблю, я зараз зроблю. М, Погода. Так, все. Дав- Дивись, роздивляйся, яка в мене свинка получилася. Угу. А скільки балів ставиш? Скільки балів? Так, цікаво, цікаво, скільки на мені балів. Так, від одного до десяти можеш поставити. Я максимум десять. вісім. М, Чудово. А так, я до тебе, я ще не успів подивитися. Добре. Тепер я до тебе. Так, щось вона хоче, щоб я почекав. Цікаво, що вона там збудувала? А де хвіст, а де вухи? Так ось хвіст. А ось вухи. Там і там. Хрущика два. Все, я до тебе. Все. Ой, все, все, все. Я до тебе йду. Так, дай вгадаю, у тебе була е, автівка? А, зрозуміло, зрозуміло. Так. Дім на колесах, я так <laughs> зрозумів. Ага, зрозуміло. Так, що ж у тебе тут? Так, це я так зрозумів. Ну, похоже на Monster Truck. Truck. А це спальне місце. Ну, зрозуміло, так. М, Е, так, як я сказав, я тебе судити строго не буду, значить, ну, я так думаю, дев'ять. Ні. Для тебе це якось вісім. вісім теж, бо якось вона якась одноманітна. Я розумію, що така модна, с- е, як кажуть, молодіжна, современна. Так, а тут що ще написано? Саша Про. Ну, понятно, понятно. Так, другий раунд. Зараз я вибираю, що нам будувати. Так. Е... Ой, стоп, стоп, стоп. Я не дивився, я не дивився. Ще з е... помилка, помилка. Так, тепер ти, тепер ти. Я ж вже дивився. Напиши, дай, е, що, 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 напиши мені, напиши. Що там?
Зомбі. Ух. Добре, вже дві, дві минути. Так, погнали до восьми. Так, дві хвилини. Ой, три, три, три. Так, ну тут я не буду замілювати, я сразу буду все. У мене є навіть ресурси, він у мене буде такий якось маленький. Я не думаю, що він. Що я встигну на... зробити якогось гіганта. Так що я зроблю такого невеличкого. Бляха, муха. Треба ж мені ще ресурси вибрати. Так, так, так. Синє і таке. І зелене, і лаймове. От тепер все. Так. Так. Ну, зовсім. Виход... Вийде в мене доволі маленький за три хвилини. Але я зроблю його деталізованим. Ой-ой. Деталізованим, тобто він буде такий. Цікавий, якби. Своє. По-своєму він буде виглядати. Так. Так. Фух, ось. Так, далі йде у мене вже кофта. Його не кофта, а його. Я не знаю, як на англійському буде, але тізір щось, не знаю. Ну, давай, як воно там буде? Футболка. Ой, ну да, так, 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 так. Так. Я з суржиком розмовляю, але е, я хочу спробувати. Я для цього і завів канал на Ютубі, щоб зробити багато підписників, добитися чогось. Бо в мене, як завжди, <laughs> ніколи не виходить. А тим часом у нас залишається ще дві хвилини. Ух, треба, час наш піджимає, піджимає. М-м, треба встигнути. Дві хвилини. Так, трішки повернувся, там виникли теж якісь проблеми. Зараз буду вже йому голову. Так. Не знаю, голова у нього буде більше, ніж тулуб. Дощ буде заважати. Так. На ясно.
Це там зомбі торговець. Чи як там? А, селянин. Зомбі-селянин не є. Ні-ні-ні, я придумав таку прикольну штучку. Так. Рожевий колір. Буде гарно виглядати. Хих. Цікаво буде виглядати. Так, ось так ще виходить. Ну, ось, дивіться, який у мене. Я напишу поки що, що я вже в це. Тепер треба буде чекати її. Я все. От тепер ми двох зробили зомбі. Цікаво, що в неї. Цікаво мені дуже. Так. Причекаємо, я поки що відійду, я поставлю знову на запись, коли вона вже буде все здобудує. Ви, напевно, побачили, але я замажу, коли вона там щось побудує. Ну все. Добре, ви поки що чекайте. Ну, для вас пройде це е, одна секунда, а для мене пару минут. Е, все, вона добудувала. Так, спускаюся вниз, щоб не під, підбачиться. Так. Спочатку до мене йде вона. Так, давайте. Прошу, мадемуазель, заходьте. Ось мій зомбі, можете політати, його роздивитися. Він дуже цікавий такий, своєобразний. Лучше, чем ваш, я уверен, стопудов. Скільки балів, скільки балів, скільки балів, скільки балів, скільки балів. Скільки балів, скільки балів. Вісім? <laughs> Якийсь у нас сьогодні день вісьмерок. Ну добре, тепер я до тебе. А, точно, ви ж перша, ви ж мадемуазель. Давайте, давайте, впускайте, впускайте. М, і що було? <gasps> Капець, який класний зомбі. М.
Тільки в нього якась шия дуже велика. А з- голова як у кріпера. Ну, руки, звісно, як у зомбі, да. Ну, у мене там ж такий, м, такий няшка, а в тебе такий, такий м, зомбі. У мене. Е, ну, тобі я поставлю сім. Але я би поставив сім. Але поставлю дев'ять. Бо тебе, тебе більша постройка, чим у мене. І я так думаю, що на сьогодні вже досить. І п- п- ставте, якщо ви поставите десять лайків, то я зніму продовження зі своєю подругою або з кимось іншим. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А з вами був DEKSTER і моя подруга Олекса... Олександра. Бувайте!